Доброго дня, шановні! Іду вам показати красоту, з якою ми боремось. Сахалінська гречка або гірчак сахалінський. Бачите, це у нас острівок краси лишився. Ну, сьогодні щось вітер, то бджіл мало. Подивіться, бачите, трошки вітряно, але вже краса сходить, то думаю, дай покажу вам. Але завжди тут бджіл дуже багато. І читала я про це, що тут як медоніс дуже гарний. Бачите, яка це краса. Воно дійсно рослина гарненька. Бачите, але, як кажуть, гарні квітки, але на чужому підвіконні. Ось у нас тут залишилось, це тут хату стару, отут була стара хата, там далі он моє гарбузове поле. Ну, тут лишилися ще каміння з фундаменту не забрали. Отак лишилося тут, і ми залишили цей острівок. Ну, коли прийдеться, якщо воно знадобиться, то вже легше буде його викопати. Але подивіться, це ще маленький. Я зараз ще вам покажу більше. Бачите, які його стебла. Дуже гарна рослина, дуже квітує гарно, але коли вона ось отак. Бачите, отак прийти, полюбуватися, коли сонячний безвітряний день. Тут бджілок море. Одна на одній. Ну і зараз ще вам покажу, там у нас ще залишились, бачите, ялинки, отам на межі. Ось, і зараз покажу, як там. Іду по дорозі, шановні, і ось, бачите, кущик. Коли ми, ви знаєте, це, як кажуть, якось, не знаю, як то Бог дає. Коли ми шукали по всій, ну, по провінції, писали в групи і обяви кропиви, аби знайти. Ніде не було. Коли ми знайшли, коли з нами поділилася жіночка, і те ж саме вона розказувала. Вона каже, хотіла, в неї були проблеми. Це, ви знаєте, що кропива, коли є кровотечі, коли є якісь проблеми з кров'ю, то вона як лік. І вона шукала кропиви, не могла теж знайти. Каже, як тільки я її знайшла, дивлюся, а у мене кущик під парканом росте. Оце, шановні, хочете вірте, хочете ні, оце таке саме з нами було. Оце місце ми і залишили навіть, як кажуть, на згадку, що ми ж її тут не садили, не сіяли. Якраз в той рік, коли ми посадили отам от за гарбузами, ми кропиву посадили, щоб було в різних місцях. Коли знайшли, коли жіночка з нами поділилася.
Дивимо, косимо, аж дивимося, кажу: "Толя, дивися, кущ кропиви", коли ми вже знайшли. Ось, і ось я хочу вам, тут люблять подружки сидіти. Чуєте, вони частенько тут воюють. Шановні, це видовище таке, коли вони б'ються, як війною один на одного йдуть, то це страшне видовище. Ну, подивитися їхню поведінку. І ось, бачите, ось ще оце залишилось, отут такий рівчак. Не дивуйтеся, він собі тут дика природа, ніхто тут нічого не робить, нікому воно не потрібно. І ось цей гірчак. Ну, звідти сусід косить, звідси ми вже, бачите, тут трошечки, ну, бачите, є різниця, так? Трохи косимо, трохи травили. Ну, але все зразу не можна. Подивіться, тут яка оця покровка або осіння айстра. Ось вона сама тут росте, метр півтора висоти, але ось дивіться, сонечко пригріло. Оце такий сахалінський гірчак. Чи сахалінська гречка, по-різному називають. Ну, і ви знаєте, дуже можна в Канаді, в провінції в цій. Я якось на Принц Едварда не замічала, щоб була оці такі загущення таке. Подивіться, бачите? А на Нью-Бронсвіку, та тихо, оце ось вона там от в кущах. Бачите, дивиться, мені заважає. Ось, а тут ми трошечки покропили, і от там Олексій трошки давненько покропив, ще з весни, бачите, трошечки, як кажуть, пригнічує. Це раундап, але такий сильний, тому що звичайнісінький не бере. Ось. Отут і різний. От, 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 от війна йде. Ой-ой-ой, уже воюють. Нападають. О, з камерою. Ну тут. Ой, ой, деруться. Б'ються, б'ються, шановні. Оце так. Одні заховалися в цю ялинку, а інші он туди посідали. О, знову, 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 знову. Ой, ой, бачите, бачите? Оце так. Оце камера в руках, але от, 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 от вони там. Оце таке буває, ви кажете, між людьми. І між воронами от за територію, напевно, воюють.
За ялинку б'ються, чи що? Оце так попала, оце так попала, бачите? Пішла показувати гірчак і попала на виставу. Бачите, він уже покроплений, оцей гірчак. То він уже має такий пригнічений вигляд. Тримається ще, ну, але то треба, шановні, тому що тут шкода, така гарна територія отут. От бачите, там ожина у нас. Дивимось, чи вона культурна, чи не культурна, але дрібненька. Ну, дрібненька, тому що не доглядають. Ось, отам той кущик, що я вам показувала, він нікому не заважає. Але ви знаєте, дуже добре, що оця сахалінська гречка в Канаді не визріває насіння. Вона тільки оце коріння знищити, то буде порядок, бо насіння не виживає, не дозріває, бо воно, бачите, тільки зацвіло, і зараз мороз вдарить, і все. Як кажуть, заморозків вона боїться. Отак от. Так що я зараз так і дійшла до своїх гарбузів. Гарбузи у мене гарненькі. Подивіться, який красунчик. Бачите? Я думаю, він ще визріє. Ось іще не знаю, ось тут маленький, не знаю, чи визріє, а це теж, подивіться, який він чудовий. Ну, не знаю. Ну, а це мій кущик хреню. Там верби мої, верби, рогіз. Ну, і зараз трошки ще покажу, які у мене тут гарбузи, бо ходжу, любуюся ними. Дякувати сусідці, що спасла. Бо, бачите, там ось покоцані такі, то там помідори попадали. Я вже не дивлюся. Що визріє, то визріє. Як визріють, то зберем. Ось. Є гарбузи, бачите, який жовтенький, гарний. Ось він. Отам, які гарненькі є. Ось. Вони великі, великі такі. Кілограм на 10 затягне, напевно. Я люблю ось оці маленькі. Я забула якось вони, учікі курі, чи як вони називаються, оці маленькі, як порційові. Вони дуже солодкі, дуже смачні. Отакі, бачите, є такі оранжеві, такі прямо. Оце порційові, а є жовті, просто жовті. Ну, оце такі, як оцей. Бачите, він має різниця є в кольорі. То вони трошечки інакші. Але теж смачні, гарбузи смачні. Ну, але ви знаєте, вже буду садити на наступний рік без фанатизму. Бо то, як кажуть, кинули, кинули, а воно зійшло, бачите, теж гарненький. Цей дозріє, оці дуже смачні гарбузи, солодкі. Ось уже такого немає. А це із серії, що я писала, 75 сантиметрів і 11 чи 12 кілограм. Оце такий один є красавчик.
Ось, ну, оці смачненькі, оці такі краще, тому що оцей розріжете і вже куди. Любителів нема таких, оце дуже гарні, смачні гарбузи. Ну, але це на любителя. У нас ще, між іншим, хочу винести, показати, що один гарбуз залишився з того року. Ось він так лежить, думаю, ну хай лежить, скільки він долежить. Ось таке, шановні, гарний день сьогодні після дощу, вчора було, але вечора холодні. 7 градусів сьогодні було ранком. Ось дуже гарно виглядає. Комар напився крові, не чула навіть як. Ось дуже гарно зараз. Це сонечко вже на захід, бо вже над церквою, то вже, як кажуть, йде на день, на зменшення. Ось отакі в нас. Отут теж трошки кропили, бачите? Теж є таке, що діє. Ось трошечки. Я вже знову кропила, тому що один раз син покропив, вроді би. Бачите, як воно? Ось, ну, так бачу. Ну, але нічого, є позитивні моменти, негативні, без цього не буває. Ось така краса. Бувайте здорові, миру вам, настрою, а головне здоров'я. Буде здоров'я, буде все. Бувайте здорові!